Хочете бачити, як вмирає бензонасос? Якраз я розвоздушував систему, дуже добре його прогрівав, тому що мінявся радіатор і вимивалося всяке. І бачите, йде замикання навіть по лампочці стопа. Бензонасос взагалі перестав працювати, поки я от з передком чуть-чуть грався, він, він назад почав працювати, але йому важко. Все, він нагрівся знову. Зараз. Ну, підгрій. Все. Запалення включається. Включається, де поворот давайте. Немає переднього, то вони не будуть блимати. Іскра є. Все. А бензонасос не закачує. І я зняв передок. До речі, ось такий от приблизно вимальовується. Ямана! Десь ще значок. Да, і прийдеться заказувати бензонасос, і прийдеться ще є один пройо. Пройо, пройо. Руль уже заказав. А є ще один пройо, тому що я не розрахував, що тут є дві пари бокових лиж. Нижні і бокові. Я чомусь думав, як зазвичай лижа сходиться в клюв. Тобто, ну, ну буває таке, бо думаєш про одне, друге, третє, то є про що думати. Ну, це взагалі такий сюрприз <laughs> звичний і нічого тут такого. Дивлю, ну, можливо, комусь уже раз заговорили про це, а ну-ка ще раз, поки він гарячий, включимо. Нічого. Я поясню, як е, розвоздушувати. До речі, якщо у вас десь тріснутий патрубок, ну я мав куди прирізати, можна, взяв, підготував от втулочки закласти і там хамутом зловити, якщо на деякий час. Замінився оцей під ним телевізор, оцей от, і е, добре розвоздушився. Як розвоздушується? Заливається по чуть-чуть антифриз, я трошечки вимивав його. Тут такий більш-менш для того, щоб подивитись, бо я не знаю, чи, чи тут все нормально. Емульсія не робиться, значить помпа нормальна. Розвоздушується, поки не стануть два патрубки горячі, не піде циркуляція, не перестане це. Для цього потрібно відкрутити, встановити і розвоздушити ось тут от на термостаті вгорі. Ось є під ключик вісім, там ем шість. Відкручуємо і заливаємо, за, запускаємо двигун, нехай працює, і по чуть-чуть додаємо, додаємо. Ну, десь так от пішло приблизно це, поки ще там вимивалось трошки. І буде видно після того, як поробиться, все злиється і ще раз вже, можливо, більш якісний навіть залиється. І цей.
І звідти буде йти, взагалі нічого не буде йти. Коли прикладете, буде йти в повітря. І поки звідти не почне е, йти антифриз, до речі, ви помітите, тому що він почне капати ось тут от на глушитель і пар. Тоді закручуйте, закручуйте і чекайте, нехай працює, прогазовуйте трішки, поки не стане гарячий і оба шланги теплі. Ну, це таке от по цим. Також при тому, як замінюєте повітряні фільтри, е, ставте на підножку і дивіться, чим двигун йде в рознос. Тому що я от хотів показати, при тому, коли ви там новий фільтр, навіть от такий, як берете, ну, мототечівський, його бажано ще пропітати або додати, коротше, от поролонову мочалочку, отут от воздухозаборник. Тому що буває, що він робить, о-о-о, робить собі, як робить, от не, ну, здається, максимальні обороти. А максимальні обороти мають давати отсечку, аж, ну, періодичну отсечку таку от від цього збивати. І цей. І треба пробувати, наскільки треба йому опір. Добре, це при їзді, звісно. Ні, немає. Немає. І так він з цією проблемою куплений <laughs> тоді був, але, але коли дав йому плюс більш, коли цей, то він заробив. Я зараз, коли шукав плюс, також дав з плюса прикурювателя на замок, знайшов його на замку на цім. Е, дав йому, коротше, а він е, так важко заробив, він замикає, краще його не мучити, він, мабуть, відслужив. Тим паче там є альтернатива. Там є альтернатива китайські, тайванські, які я знаю, що також служать. В ес гашки трьохсотій розвоздушувати оцю от штуку, це просто аут. Там на одному рівні, хоч клади і так, хоч так, і потім, ну, буває це. Також після цього розвоздушування буває, після того, як поїдете, можливо, загориться чек. Тут не загориться, тут вже точно не загориться, він тут удалений. Но е, треба відкрити і подивитись, е, можливо, там піде буквально тридцять грам, до п'ятдесяти грам ви будете шоковані, але воно виб'є там що температуру. Ну, тому що десь, десь в шлангах там зібралося кульки повітря, і вони все одно мусять вийти в будь-якій системі, як розвоздушуєте. Ну, в принципі, таке підгазетничок припаявся, обновився бамперну краску, ну таке от підводиться. Підводиться. Ну от, постояв і працює, як ні в чому не бувало. Ну скільки я відео, скільки я відео хотів кинути, передивився, буквально вісім-десять хвилин. О, о, о. І думаю, ну запущу, я включив запалення, він працює, як нічому не бувало. Послухав хвилину, думаю, візьму телефон. Подивимося, як він.
Чуєте, да? Він... <laughs> Все, він зараз взагалі. Йому треба добряче остинути. Ну так, це я розумію, люди боялися, що поробить, глохне. Хтось дум... не думав, може, що це бензонасос, а от клине двигун, а двигун тут, ну. Ні. Все заказуємо, він недорогий. Він недорогий. І ще амортизатор. Тут задній амортизатор. Я вже через Віталя заказав такий більш спортивний і вищий, і вищий на півтора сантиметра. Тому що отакий от також до джога йде. Отакий от. Ну такий буде коштувати там під тисячу триста гривень, а по-друге, він в діаметрі. Я боюся, що він не залізе сюди. А по-третє, якщо і залізе, він чуть-чуть треба переробляти оці от втулки. Там і там, ну, щось мене не це. Так що знайшли такий, щоб тюнячий був і цей. Ну, заказую бензонасос, я кажу, я готовий до таких сюрпризів. Ноль на масу.